Всім доброго дня! Знаєте, деколи так ходжу тут вуличками Едмонтона, дивлюся на все навколо і думаю, але ж тут є спокій, але ж тут спокій в Канаді, як тут спокійно, як тут люди переживають за такі малесенькі речі, як оплатити якийсь кредит, чи, можливо, купити якусь там річ малесеньку чи дрібничку, яку по великому розрахунку тим людям не потрібно. Але я ніколи не забуваю про те і про наших захисників і захисниць, про те, що вони дійсно роблять, які це сильні патріоти, як вони захищають та дають надію для України та для майбутнього держави України. І я хочу взяти просто одну секундочку, подякувати таким патріотам, дійсним справжнім патріотам, не патріотам, які знаходяться за кордоном, не патріотам, які сидять навіть в Україні на диванах і критикують все, бо їм все не подобається. Справжнім патріотам і патріоткам, які допомагають, абсолютно немає різниці, в якій сфері Україні та для того, щоб Україна збільшувала та зміцнювала свою перемогу. Дякую вам, без вас би не було вже України. Тому, дорогі друзі, я зараз вас попрошу підтримати збір. Я допомагаю з поширенням збору для 167-го батальйону 119-ї бригади для збір для нічного бачення. Один прилад потрібен для нічного бачення хлопцям. Я вас попрошу, я розумію, що багато з вас вже багато задонатили, і багато з вас роблять великий внесок в допомогу ЗСУ, але якщо ви можете, закиньте там 5, 10, 20 гривень з кожного, ми швиденько цей збір закриємо, допоможемо і таким чином будемо підтримувати правильний курс і правильний рух, і дуже допомагаємо всім, що можемо. Бо я зі свого боку роблю багато, я роблю те, що я можу робити. У мене велика є аудиторія, і я підтримую Україну, українців і ЗСУ. І це зараз також дуже сильно потрібно, бо багато людей, навіть які мають цю можливість, на жаль, це не роблять. Якщо ви не зможете підтримати копійкою, то підтримайте це відео вподобайкою, це також дуже допоможе, і поширте це відео. І повірте мені, нас дуже багато за кордоном, багато українців, які дійсно мають гроші, які можуть допомагати, і для них 5, 20, 30 гривень – це копійки. Тому ви робите також різницю разом зі мною. Разом ми сила, пам'ятайте про це, і потрібно єднатися і триматися купи. Сьогодні ми тут зібралися, тому що я отримав дуже таку підтверджену інформацію. Я поспілкувався зі своїми родичами, які вже проживають досить довгий час в Німеччині, і вони це підтвердили, і це зараз всюди повністю по інтернету. І деякі підписники мені написали з таким самим підтвердженням. І я завжди оперую по офіційній інформації, тому що так потрібно, так має бути. І я маю велику аудиторію, і з такою аудиторією, звісно, підходить і приходить завжди велика відповідальність. І в Німеччині зараз, як ніколи, дуже багато українців приїхало, і в Німеччині дуже багато українців, більше ніж мільйона, фактично дуже подібні цифри до Канади, але ці цифри дуже сильно, колосально збільшилися при вторгненні Росії в Україну. Багато наших українців, співвітчизників Поїхало в Німеччину. Давайте з вами будемо відвертими, тому що соціальні виплати були там найкращими, умови там досить непогані, хороша міцна країна в Європі та також досить недалеко від України. В разі того, коли можна буде повертатися, невеликий ризик беруть такі люди. І наші українці конкретно вже туди поїхали. Німеччина досить незадоволена з тим, що багато українців не хочуть працювати, і Німеччина вже буде скасовувати помаленьку соціальні виплати тим українцям, які відмовляються працювати, які думають, що ціле життя зможуть вижити на соціальних виплатах, тому що Німеччині потрібні люди, і Німеччина просто так українців не запрошувала в свою країну також. Так, звісно, Німеччина хотіла допомогти українцям, але Німеччина також хотіла, щоб українці рано чи пізно пішли на роботу, почали сплачувати податки та зміцнювати німецьку економіку. І зараз така заява гаряча, знаєте, вдарила, і дуже багато українців, які ще планували їхати, бо багато українців зараз перебувають в Європі, багатьом українцям Польщі надоїло, і деякі з тих українців думали над тим, щоб їхати в Німеччину. І тут буквально двері зачиняються. Двері закрилися, і Німеччина заявила чітко, що вони вже не хочуть більше українських біженців, що вони вважають, що українські біженці повинні також їхати в інші країни, більшості в Польщу, щоб там залишатися, і Польща повинна більше підтримувати українських біженців в тому плані, тому що Німеччина вже не хоче більше, і деякі райони абсолютно вже не мають місця, і сенсу для Німеччини більше і більше людей набирати немає. Німеччина вже набрала дуже велику кількість, і 20 до 30% українців тільки працюють, і більше українців набирати, сплачувати соціальні виплати Німеччина вже більше не хоче, тому що це вдаряє дуже сильно по бюджету. Німеччина підтримує також Україну фінансово, і це вже надоїло всім абсолютно. І тепер прийшов такий час, що українцям буде дуже несолодко і складно, особливо українцям, які думали про те, щоб їхати в Німеччину, бо тримали Німеччину як запасний варіант, то тепер буде дуже складно туди потрапити, тому що поступово-поступово всі райони вже перенаселені українцями. В деяких районах українці просто живуть, і така кількість українців, що навіть в всій Франції нема стільки мігрантів, українців. І це справді дуже колосальні та великі витрати, великі цифри для такої країни, як Німеччина. І Німеччина порівняно з Канадою набагато менша, і українців там просто велике, велике море. І ви мусите бути зі мною також відвертими, так як я з вами. Багато і велика кількість українців, які в Німеччині зіпсули трошки імідж українцям, бикують, не поводять себе культурно і поводять себе, знаєте, Ніби їм хтось щось винен, і Німеччина повинна їх підтримувати ціле їхнє життя. Але ніхто нікому нічого не винен, і те, що українці отримали, це добре, але треба за себе думати, треба працювати і треба думати про те, як інтегровуватися в суспільство Німеччини. І тепер цих всіх українців таке роздоріжжя, тому що деякі з них не мають можливості навіть працювати, тому що не вистачає місць. Деякі з них не можуть вивчити німецьку мову, деякі з них не хочуть працювати і вчити німецьку мову, але багато з них і не хочуть їхати та повертатися назад в Польщу, тому що в Польщі також багато йде зараз розмов різних таких, можна сказати, слухів про те, що можуть почати депортовувати українських чоловіків. І це створює, знаєте, таку неспокійність і неспокійність, неспокійність. І багато з українців також надумають та мають ще, до речі, CUAET-візи, які вони можуть почати використовувати та будуть використовувати, щоб повертатися назад в Канаду. Можливо, деякі з них, а деякі взагалі можуть попробувати Канаду як перший раз, як першу країну свого місця. Бо Канада справді це не такий і поганий варіант, як багато людей говорять. Багато українців наговорять на Канаду постійно і кажуть, що дуже погано, холодно, складно знайти роботу, складно знайти вашу першу роботу. І не так Канаді холодно, повірте, і можна знайти себе в Канаді, якщо дуже сильно захотіти. Просто самий стиль Канади не можна рівняти до європейського стилю, бо він абсолютно різний, але він не такий поганий і особливо в загальному для більшості українців Канада підходить по менталітету і по рівню життя. І в Німеччині колосальна конкуренція між українцями. Багато українців приїжджають з великими думками на голові, з великим досвідом, але там є так багато українців на таку площу, що просто не всім виходить, навіть якщо вони навіть і захочуть чогось добитися. І це, що Німеччина заявила, до того треба було вже йти давно, це треба було очікувати, тому що ні жодна європейська країна не може повноцінно продовжувати і продовжувати брати українських біженців в такій кількості. І Німеччина не має нічого проти українців, Німеччина не хоче ніяких українців виганяти, але Німеччина просто не може більше брати, і деякі райони вже сказали, якщо досить, то досить. Потрібно трошки розуміти, що інші країни, інші європейські країни також можуть почати допомагати, дуже сильно і колосально допомагати українським біженцям і інтегровувати їх в свої країни, в своє суспільство. А Німеччина вже хоче трошки використати тих українців, які вони мають, дати їм можливість отримати громадянство, та щоб вони пішли до праці та працювали та почали сплачувати податки, віддячуватись Німеччині за те, що Німеччина їх прийняла в важку хвилину, важкий, важкий момент в їхньому житті. Я думаю, що цей відеоролик вийшов класний, крутий, а вам є над чим задуматись, дорогі мої глядачі, особливо глядачі, які мене дивляться з Німеччини або думають їхати в Німеччину. І я завжди доношу інформацію спеціально для вас, щоб вам допомагати. І я надіюся, що у вас все добре. Бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.